Ну що у нас? У нас вісімнадцять хвилин, я ще цілком встигаю завалити фінального боса. Опа-па. А, до речі, це для збільшення хіл а, здоров'я максимального. Це вже явно фінальний підйом. А можна впасти? Ні, це вже заставка, я відпустив кнопку. Але ж це здорова махіна, він, блін, все Токіо огорнув цей дракон. Цікаво, як організують бій з ним. Може, це буде платформінг?
Time to put an end to this.
А як бити? Ну, я поки що ухиляюся, я махав. Серйозно, отакий бій з ним буде? Це якось трошечки розчаровує навіть сильно. Ей, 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 ухиляйся. Ні, ну це, чесно кажучи, позорище. Доджиш і б'єш кілька разів, доджиш і б'єш. Та ну. Тих, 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 тих. Давай, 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 давай. А куди він стріляє? Він же ж в мене не попадає. Що він робить? Ой. А куди тепер? А можна сюди головешку? Дякую. Оп, оп, оп. А сюди можна? Дякую. Оба. Оп. Друга стадія. Зараз почнеться якийсь треш.
Сумбурненько. Так, дивися, можна переходити між... А для чого? Я не ту кнопку натиснув. Хотів ухилитися, але... Доконт. Я до тебе здалека біг. Можеш підставитися трохи? Ні, не хочу. Оба, оба, оба. Ні, як для епічного фінального боса це дуже слабонько. В нього просто тонна здоров'я. І тобі треба тільки деколи його бити, коли його пощека, блін. Ну, і що, я зараз просто стою, чекаю. Ні, тут були куди кращі бої. Навіть та сама битва з акулою на диско-арені, чого варта. Ей, я тобі криваві атаки робив, ти куди встав? Напевно, треба переходити. Це вся геймплейна фішка цього боса. Треба переходити між аренами. Ну, опа, опа, опа. Де ти паркуєшся? Оп, і б'єм. Б'єм суператаками кривавими, поки є можливість. І чекаємо. Опа, ухиляємося і б'єм. Ой ти, а це я не чекав!
От такий от фінальний бос, мега складний. Ну, на, на високих рівнях складності я впевнений, що тут дуже довго треба танцювати. Але я... мені не подобається так ця гра, щоб я її проходив по сто разів, блін, кожного боса. Це гарний кадр. Гарно намалювали. Це сподобалось, це було стильно. О, справжній фінальний бос.
This
Це гарно.
here.
Давай, давай. От тепер буде справжній бій. Упа-па-па-па, я не був готовий. Ти бач, в нього і ті гілочки стирчать, як у тих зомбаків. Пробив, пробив. Йо-моє, я мало що встигаю побачити. Він дуже швидкий. Збив йому атаку. Ухиляюсь краще. Не встиг, да? Не встиг. Я ще його ні разу не спарирував, до речі. Тільки кривавою атакою. В нього всі є здібності, що у мене. О! Оце було ідеальне парирування. Я йому встати не даю. Це взагалі законно? Я колись теж так бив. Я вже не пам'ятаю, якою зброєю, здається, тим. Списом, дріл. Ну, я ж... А, в мене кров закінчилась. Кровавої есенції нема. Задоджив зато шикарно.
Все, остання стадія. Друга. У, що це було? Нічого. Опа. Ухиляємося, як боженьки. Ні, ну окей, окей, з тою формою прикольно. Бо то, що було з драконом, це якась херня. А як я маю на це реагувати вчасно? Коротше, в незрозумілій ситуації краще побільше кнопок натискати. Щось та спрацює. Оп, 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 оп. Ви скільки в нього дурі, блін, скільки здоров'я. Я ж нон-стоп його ковбашу, ще й спеціальним мечем проти нього. Ухиляємось краще. Він весь час світиться, я не розумію, коли в нього заряджена атака, а коли... Звичайно. О, в мене зараз ще й берсерк зарядиться. О, дядя, на. Ой, я його втратив. Ну все, ти зараз ляжеш. На віки вічні, амінь. Але це було добре. Ця форма прикольна. Важко читається, правда, бо бач, він весь час світиться. А де мій цей інший ніндзя?
Put her there, partner. Wait! The soul of the Dark Dragon is inside of me. Yakumo, please.
Це знову ж таки, типу, мега емоційний момент, але ця студія не вміє в то. Невже зараз засвітить сонечко? Так.
Yakumo, come in! Oh, please tell me you're all right.
Yeah.
It's done.
І? Якийсь хеппі-енд? Ще коротенький ролик може. Так, чуть-чуть. Дуже слабо промальоване місто.
I'm on it.
Небагато вони часу виділили на домальовку цього. Це титри? Да. Так, чекай, де моя улюблена зброя? Оце моя улюблена зброя. Подивися, ті механічні руки, ці, блін, булава на, на цепурі. Все прекрасно. Особисто мені набридає. Можливо, є люди, які так кайфують і розслабляються, окей. Для мене це набридало, тому я з часом перейшов на легший рівень складності, щоб, щоб я її не дропнув, розумієш? Щоб я її просто швидше пройшов до кінця. Тому я це зробив, і я не бігав по побочках, бо вони тут зроблені дуже стрьомно. Ти просто відходиш в сторону, щоб побити таких самих ворогів і отримати за те якийсь додатковий лут чи нагороду. Вот. Тому, щоб я не дропнув гру, я понизив рівень складності і замісив, бач, її доволі швидко. І мені в цілому... О, блін, прикольно. Nice. <laughs> Кінцівка хороша. І мені в цілому в такому режимі, от як я собі обрав, нормально вона пролетіла. Але якби я її проходив далі на нормалі або на харді, я би її дропнув, тому що мені б цього було занадто багато, знаєш, занадто довго і тягомотно.